Довгострокова оренда однокімнатної квартири у місті Ужгород. Загальна площа 48 квадратних метрів. У квартирі є усе необхідне для проживання. Як ви бачите, квартира досить стильна та світла. Передпокій. Тут відкрита зона для роздягання та роззування. Тепла підлога, котел, бойлер — все є в комплекті. Санвузол. Дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, унітаз, а також душова. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Кухня. Обідня зона, а також повністю усі меблі та техніка вбудовані. Є також посудомийна машина 45-ка та сушильно-пральна машина. Як ви бачите, також обладнано підсвіткою. Житлова кімната. Тут диван, телевізор, ТВ-тумба, а також ліжко 180 на 200, робоча зона та шафа. Ось така гарна квартира.